Дівчатка, всім привіт! Збираюся виїжджати до клієнтки, мала трошки сьогодні часу зранку, тому зробила супер легкий швидкий макіяж. І зараз покажу вам своє улюблене комбо для губ за останній час. Настільки улюблене, що олівчик мій вже <laughs> майже закінчився. Це олівець від бренду davydenko beauty у відтіночку нуль п'ять. Дуже класний олівчик по кольору, хоча там всі офігенні, але цей чомусь мій найулюбленіший, тому малюємо. Я його буду комбінувати з блиском для губ від бренду Glambee. Як малювати губи, дівчат, я вам вже не раз розповідала. Ви можете починати з галочки, можете з куточка, але не робіть ось тако по колу, тому що у вас одна частина буде більш закруглена і одна більш рівна, тому що е, поверт руки, якби він буде відрізнятися. Поїхали. Я малюю з куточку, потім галочку. І ці дві лінії об'єдную між собою. І другу частинку так само. Я відразу трошки підтушовую олівчик, для того, щоб у мене була така плавна димочка. І цю сторону продовжую і з'єдную. Тобто у мене отака проміжна виходить історія, яку я маю просто об'єднати. Є. І теж легенько підтушовую, можна ще пальчиком трошки підтушувати. І малюю низ. Як ви можете знизу? Можете трошки ось тако підвернути губу, намалювати по центру і вже потім з'єднати. Є. Також я легенько підтушовую. Тобто у мене макіяж очей такий доволі спокійний, але губки будуть трошечки більш такі активні. І буду малювати зараз ось цей молочний блиск від бренду Glambee. Це мій особистий, тому я малюю прямо з упаковочки і я наношу повністю на всі губи. Можна ще скомбінувати з помадою, з чим вам більш подобається, але мені дуже подобається саме ось такий ефект, тому я собі тако малюю. Дуже класно. Ось тут я зараз трошки підправлю це почервоніння консилером і в цілому отримуємо ось такий гарний результат. Пишіть, як вам, обов'язково замовляйте, тому що олівці супер м'які, в мене вже їх покупляли, напевно, що всі клієнти, всі моделі і всі, кому я хоч раз їм малювала губи.